Доброго дня! Вітаю вас сьогодні з ПаркСайду. Обіцяв вам в п'ятницю зробити огляд. Вчора був зайнятий на lvivBuildForum, про це в кінці скажу. От, тому пройдуся зараз по будиночках. Обіцяв вам другий будинок показати, що там відбувається в секції номер 2 з оздоблювальними роботами, мається на увазі з штукатуркою. Ну і починаємо. Так, ну, це фасад другої секції. Добрий день. Фасад другої секції почали вже тягнути подекуди, я бачив фактуру іншого кольору. Перший зелений колір з'явився, ну такий сіро-зелений. І готують теж під жовтий чи під біжевий, не знаю, як це правильно кольор назвати, ґрунтовку. Ну і тягнуть теж балкони, вони всюди сірі. От, бачите, то, що я казав, персиковий якийсь такий колір. От, це ще тільки ґрунтовка. А оце зеленого, це вже є фактура. Ось така. Ну, поки я йду в другу секцію, хотів би запитати там пару питань, я не знаю, поки що мешканців майбутнього другого будинку. Перепрошую, відіб'юсь. Питання наступного характеру. Ми зробили в першому будинку оці підставки під кондиціонери, і з ними у нас виникла така історія. Деякі підставки вішаються, от просто прямо отак підійшов і повісив. А є такі підставки, які можна повісити тільки з люльки або альпіністу, ну, які знаходяться там на якихось таких місцях, де немає рядом балкону. Тут я зараз вам не покажу, мабуть, таке місце. Ну, але вони є. І от таке питання, <clears throat> може, ми б зробили якийсь окремий договір, да повісили б їх одразу, поки от фасадчики, коли перед тим, як розібрати, просто залазять і ставлять ті підставки під кондиціонери. В чому проблематика? Проблематика в тому, що все одно потім треба вішати якимось чином кондиціонер. Це все одно є проблемою. Тому це вирішує тільки половину питання, все одно потім потрібно визивати тих альпіністів. Ось так. Так. Коротше, отаке питання, не знаю. Порадьте щось, тому що зараз деякі клієнти стикнуться з тим, що їм буде дуже-дуже важко вішати кондьор. Можливо, дійсно ми взагалі в наступних будинках вже це все діло заклали би, але ж ми не можемо без вас повісити кондиціонер, убрати його. Коротше, є нюанси. Стикнулися ми з ними, ну і маємо тепер клопіт. Щось треба придумати для людей по-людськи, як то кажуть. Заходимо в секцію номер 2, будинку номер 2. Перший під'їзд секції, який в майбутньому буде номер 3. Ой, тут прям одразу в нос вдарила штукатурка. Тут вона ще мокра. Другий поверх. Бачимо, ще дійсно мокра штукатурка. Не знаю, видно вам чи ні. Я думаю, що повинно бути видно. Зараз просто сьогодні сонце, отут прямо воно темного ще кольору. Повністю другий поверх. Його завершує другий поверх, я так розумію.
Добрий день. Так, от там ще квартиру не доробили, зараз покажу. Тільки зробили головний накид по маяках. О. І ось працюють. Добрий день, хлопці. Зараз покажу вам, що на третьому, четвертому, щоб ви плюс-мінус розуміли. Перейду в сусідній під'їзд. Так. Тут третій поверх нічого. Тільки машинка. А, ні, почали. На третій поверх закинули машинку. Маяки подекуди поставили. Зараз тут маяків нема, тільки бетон-контакт, а отут маяки в першій хаті вже є. От, бачите, стоять вертикальні. <clears throat> Тобто сюди заходять. Взагалі-то вони частіше за все починають так по лівій руці, але чомусь тут почали з цієї кімнати. Я думаю, що для цього є причина. Йдемо на четвертий. Є. Ну, тут завершують. Вже практично завершують. Чомусь не заштукатурена ця частина, я так розумію, тут складність в тому, що треба арештування виставляти. Тому вони залишили її. І цю стінку, мабуть, з нею будуть доробляти, тому що так бачу по квартирах вже практично все дороблено. Місця залишились тільки під санвузли, під гіпсокартон. А так, в принципі, ну теж сохне, все сохне, відкрите, деякі вікна відкриті, підсихає. Але можна сказати, що четвертий поверх готовий. Квартири по, ну, видно, що поштукатурені. Добре, переходимо в сусідній під'їзд. Поки я йду в сусідній під'їзд, я побачив, що вже приступили до встановлення вікон на четвертій секції. Зараз я обійду ГРЩ. Ось там хлопці працюють з вікнами. Чотири вікна, четверте ставлять вже на другому поверсі. Класичний початок з другого поверху. От, заходимо в другий під'їзд. Я думаю, що враховуючи, що всі дві машинки зайняті, тут не більше, ніж підготовчі роботи, навіть підготовчих не бачу. Нема шланга з водою, то думаю, що ще не перейшли на другий під'їзд. Перший поверх пусто. Ну, хоча подивимось, що там відбувається. Можливо, там якісь роботи ведуться по каналізації, ще чомусь. Ні. Бачу, що ні, але якісь нарізали арматуру, мабуть, для якихось огороджень чи щось таке. А, ні, це підлогу підготували, щоб не побили сходи. Бачите? Це арматура для сходів. Тобто сюди, щоб коли затягували машинки, щоб нічого не сталося. Ні, поки що не приступили.
Ця бригада, я так розумію, одна працювала на четвертому, одна на другому поверсі. Хочуть закрити поверх і перейти вже на сусідній під'їзд. Повільненько, звісно. Хотілося б швидше, тому що, наскільки я пам'ятаю, у них було десь вдвічі більше людей. Ну, зараз ясно, що з людьми є проблема, але добре, що хоч і ці є. Теж можна щось планувати собі. Так. Ну, в принципі, по другому будинку я все, що хотів, показав. По поверхах третьої секції, по-моєму, нічого ще не робиться. Я так бачив тільки каналізування, щось там хотіли хлопці робити. По фасаду ці показав. Переходжу до наступного будинку, до будинку номер 4. Ще зараз вам покажу одну цікаву річ. Те, з чим ми стикаємось, практично жодна компанія, мабуть, таким питанням не задається. Але з чим ми стикнулися? Це є закладна деталь під заводська закладна деталь під стовп. І що смутило наш технагляд? Технагляд у нас перевіряє всі речі, він каже, якби хоча б оцей штир був рифльоний, з рифльоної арматури, можна було б ще там сказати, що окей, він буде тримати. Але його дуже сильно це, скажімо так, бентежить, що, можливо, це буде погано триматись всередині бетону, і він запропонував, ми ще зараз будемо додавати сюди всередину ще 4 стрижні арматури. Ось бачите, доварюємо сюди, щоб мати собі спокій. Ну, це нюанси, коли будуєш як для себе, щоб потім, не дай Боже, щоб стовп не вирвало, тому що на заводі в них, можливо, є одні розрахунки, але ми про всяк випадок ще доармували посередині поясом, для того, щоб мати собі на майбутнє трошечки запасу по прочності. Це отакі нюанси, про які я знаю. Навряд чи, мабуть, відділ продажі інших компаній знають про це, про те, що в них на будові відбувається. Ну, але ви знаєте, що ми, не тільки я, але й більшість наших менеджерів, вони максимально заглиблені в той продукт, який ми продаємо. Дуже цікава штука. Зараз запам'ятаю, яка хвилина, десь 8 хвилина 45 секунд. Зараз я сюди вставлю відео і покажу, скільки залишилось кладовок. Тому я кожен раз їх рекламую, я так розумію, після кожного відео по одній-дві кладовці уходило. Минулого разу я тут проходив, тут була арматура, бачите, тут вже тепер стіна. Хто слідкує за моїм відео по четвертій секції, може собі вже зробити висновок, що четверта секція будується. То, що ви зараз, хлопці, не бачите, вони з 13 до 14 на обіді. У них воно змістилося через те, що пізніше вони стали приступати до роботи. Я не знаю причини, чи по сонцю, чи ще по якихось причинах. Відверто не можу сказати. Обидві бригади, і третій, і четвертий будинок пішли зараз на обід. Я зараз можу потрапити всередину. Минулого разу цей кут не попав в мій огляд, тому що було дуже грязно. І я вирішив не проходити, тому що і так вже був як свиня О, а ні, вон хлопці вже є на місці. А, ні, це якраз наш технагляд приймає армування. Ну, до речі, так відбувається дійсно. Беремо креслення, беремо всі креслення конструкторські і перевіряємо. І от зараз хлопці, от просто це практично всі наші працівники з нашої збудови. І от вони зараз перевіряють перед тим, як подавати сюди щити опалубки, щоб не поставили, а потім починають розбиратися. Перевіряють товщину арматури, перевіряють в'язку, перевіряють, скільки цей квадрат, січення, ну і все таке інше. Фактично тут залишилось буквально, як то кажуть, на чаті кончить. За тиждень, я думаю, хлопці все це діло зараз виставлять, заармують, і питання підвалу і фундаменту четвертої секції четвертого будинку закриється. І залишиться у нас з фундаментів підвалів тільки секція номер 3. В секції номер 3 є трішки, наскільки я пам'ятаю, є трішки кладовок, але вони не такі зручні, як в тій частині, тому всі, хто подивився, ще раз перемотайте на 8:45, подивіться, скільки їх залишилось. Ну і зробіть капіталовкладення. Ну і враховуючи, що трошечки було вільних грошей, поки не було вільних людей, ми, як завжди, трошечки вклалися. Ну і вклалися ми в готовий метал, вже готова сітка з заводу йде, бачите, вже зварена, готова. Таким чином можна досягати високих швидкостей, але, на жаль, не при наших умовах. При наших умовах є як є, як кажуть. Тому ось така приємна чи неприємна історія. Зато правдива. Це наші працівники, ті, що зараз обварюють, тобто в цей момент по підбетонці і гідроізоляції це ми робимо, а потім вже працюють інші бригади, вже працюють підрядники. Так, підемо на п'ятий і шостий. Ну, шостий трошечки розчищають, я бачив. Зверху є відео, можливо, я сьогодні його теж завантажу на канал, зроблю його заголовною картинкою. Відео аерообліт десь тижні два тому ми робили перед тим, як піти на форум. Хотіли зробити якісний проморолик по нашій компанії. Я думав, вийшов він, ну, реально якісний, мені дуже подобається. І там вже було видно, що там вже квадрат трошечки всередині розчищений. Так, що у нас тут? Тут у нас ми бачимо, що розчистили тут для того, щоб потім розрити фундамент в секції номер 4 п'ятого будинку, і почали копати котлован під секцію номер 3. Зараз я підійду поближче. Якщо не втону, тут трошечки багнюки ще залишилось. А ні, вже підсохло. От, я вам зараз покажу, що як де. Тим більше, що минулого разу я казав, що в п'ятницю будуть заливати під бетонку, але вона була залита ще чи в понеділок, чи в вівторок, щось по типу того, на секцію номер 2. Я зараз обійду з однієї сторони, потім з іншої сторони. Багато є чого розказати сьогодні і показати.
Так, ну от звідси бачимо, що ото є кут третьої секції, і сюди вона риється, і потім доривають сюди котлован. Він тут дуже легкий, і переходять на риття котловану будинку номер 6. А я зараз піду на секцію номер 2, покажу, що там вже є забетоновано. От, щоб ви, ну, вірили вже моїм словам, деяким коментарям, тому що все одно ясно, що люди думають, що я хочу применшити проблеми і збільшити здобутки. Ну, ясно, що в якомусь сенсі це дійсно і робиться, але порівняно все ж таки дуже в малих об'ємах. Думаю, що люди, які спілкуються зі мною, які часто щось у нас купують і постійно дивляться відео, в принципі, зможуть скласти картинку. Оце є підбетонка, вже практично готова для того, щоб сюди накидати арматуру, але я, як я казав, ще не вийшла та бригада. З'явилися в неї ті ж самі проблеми, що і в інших бригад, на жаль. От. Таке теж буває. Зараз я ще зачекаю 5-10 хвилин і продовжу відео вже писати з третього будинку. Якось так. Перед тим, як зробити цю паузу, бачите, там хлопці відбивають відмітки. Це ті хлопці, які роблять, перевіряють колони, пишуть на них відхилення в міліметрах, там, якщо вони є. Ну, в більшості вони всі завжди є, тому що все ж таки тут дуже складна конструкція, тонка достатньо плита, порівняно це не 25 см, а 15 і 25 подекуди. Тому її важче виставити, за нею важче слідкувати, але ці відхилення ми завжди нівелюємо штукатуркою. Якось так. Бачимо, долили плити третього поверху, які йдуть суміжні до секції номер 2 вже, і я так розумію, будуть знімати теж ці щити опалубки. Оце той об'єм, який вони вже встигли зробити за умовно, скільки там, 3 дні, як вони з'явилися, з вівторка чи з середи, я вже точно не пам'ятаю, коли то була погана погода, то був <clears throat> їх другий день. Ось цей об'єм хлопці зробили. Зараз почекаю, покажу вам їх, а то ви будете думати, що я вам знов брешу. Ось так всередині виглядає третій будинок. Ми, ну, поки що немає сходів, приходиться підніматися ось по таким драбинам, тому відключаюсь. Треба друга рука. Хлопці, вітаю вас. Розкажіть взагалі про свою роботу. Що ви тут робите? Добрий день. Добре. Вже крановщик піднімається. Добре, вітаю. Це ви відхилення перевіряєте?
Тобто відхилення від проекту, скільки має бути. Перші позиції їх вибивають по проекту, а потім вони заливають.
Ага.
Ну, всі ми люди, всі трохи помиляються, чи ще десь піде, то ми їх перевіряємо.
Все ясно.
Якщо вже щось таке є погане, то або шліфується, або рубається. Тобто все зараз виконується по ДБН, називаємо так.
Я зрозумів. І ви десь пишете десь на цих стінах якісь відмітки, правильно?
Репери, даємо їм репери, тобто репер собі висотну відмітку, що вони ще від цього відштовхували собі, накидали собі палубу далі. Так, а собі такі хрестики, то вже таке наше.
Ти вже
Собі ще такі хрестички, ми нібито малюємо собі такі хрестички, собі умовно, приблизно.
Ага, ну я поняв. Я зрозумів, я бачив їх, так.
І по тих, ми потім від них відв'язуємось. Просто не в кожній кімнаті, кімнат дуже багато, і з кожної кімнати ми не бачимо своїх марочок. Якщо можу бачимо, там на паркані, аж є таке червоне далеко собі.
Ага.
Ми них відв'язуємось собі.
Ну вона стала, вона на місці, там закопана якась, я так розумію, колона і на ній.
Так. Так. Або є колони закопані, де можемо, чи на вікнах аж там. Від них ми в'язуємося. Але тут кімнати маленькі, тут не всюди бачимо. То ми перекидаємо, щоб вже від них в'язатися.
Зрозумів. Піду чекати хлопців, бо мені не вірять, що вони вийшли, працюють. Вже 14 година, десь вони вже бетон чекає, та.
Вже бетон чекає. Людей нема, бетон чекає.
А де вони будуть заливати? Отут?
Та оцей пілончик, казали, мали звати прижимну стіну від секції 3-2.
Ага, поняв.
Потім буду то все вечором знімати після бетону. Там можна прийти, там вже набирають.
Я зрозумів. А по планах не знаєш, вони будуть закінчувати спочатку цю секцію і переходити на другу, чи як вони взагалі? Не бачив їх планів?
О, потім можеш зняти, там вже розбите є. Половина секції вже розбито.
Ага.
То вони будуть робити цю, та другу частину.
Другу.
Тобто вони цю і входять і в цю.
Першу поки лишають, я так розумію.
Бачу, такі самі.
Та, один в один. Терабайт. На терабайт, бо відео багато треба знімати.
А,
Так. Я зрозумів. Тобто вони десь зараз тут, ну, почекаємо.
так, вони отам фанеру вже набирають, кидають.
Ну та, я бачив, на ту сторону можна перейти, в принципі. Зараз піду пройдуся.
Та спокійно можна перейти.
Повинна тримати. У мене така велика вага. Я думаю, такі цікаві відео вам з працівниками повинні заходити. Бо всі ми живі люди, оце, я так розумію, тут набирають під те, щоб перекриття над третім поверхом зробити. Це теж набрали. Я тоді трошечки збрехав, що їх не було. В дійсності вони просто від доща сховалися і їх не було тут на місці. Але насправді от вони накривали, тому що насправді це великі гроші. Стіна перекриття — це трохи приємна така річ. Велика кількість бетону, бо вони рахуються по бетону. Ясно, що різний бетон по-різному рахується. Наприклад, якщо плита, вона рахується дешевше, але там величезний об'єм бетону. А, наприклад, стіна оця рахується найдорожче. Ну, якось так воно. Я точно не можу сказати, можу трохи набрехати, але концепція десь приблизно ось така.
Це є третій поверх, я ходжу по третьому поверху, от зараз третій поверх повинні перекрити. І я так, як я і зрозумів, вони хочуть зробити четверту секцію. Для чого? Пояснюю. Для того, щоб якщо звільняться хлопці з будинку номер 2 по штукатурній роботі, по каналізації, по той самий дах. В принципі, одна секція у нас незалежна, її можна вже всередині робити. А потім вони вже будуть підтягувати монолітки отут. Фактично у нас моноліти зараз робляться по двох будинках. Надіємось, ще швидко вийдуть хлопці на п'ятий і на шостий. Будемо робити по всіх чотирьох будинках моноліти. І дійсно з цим будуть якісь 100% проблеми. 100% будемо ми з ними боротися. Тобто якісь будинки будуть, можливо, призупинятися, а якісь навпаки прискорюватися. То ви вже нас сильно не цей картайте, будь ласка. Ну, от, роблять вже, я так розумію, дорогу в сторону шостого будинку, в ту сторону направо, так розумію. Бо там, я бачу, вже вона вже завершена, кут з'єднаний, тобто круговий об'їзд навколо будинку номер 5 вже зроблено. Ось вам трішки роботи крану. Я не знаю, мене заворожує. До речі, поки теж чекаю, можу сказати, що на будинку номер 2 вже завершуються практично роботи по даху. Там вже доробляють, саме складне залишилось це стяжка. От, і після стяжки потихеньку йдуть, закривають, закривають, закривають. Я думаю, що десь до кінця листопада повністю в повному обсязі буде дах дороблений. І вже там прийметься до робіт, там, можливо, там по котельні щось будуть доробляти. От я бачу, її вже утеплюють. Я так розумію, що котельню хочуть трошечки раніше завершити, для того, щоб підключити газ. Бо у нас газ вже прокладений практично всюди, тобто ми його там порозкидали, нема ніякої проблеми, там відстань 20 метрів, коротше, підключення. Для тих, хто в темі, той зрозуміє мене. Ось зараз покажу, що там хлопець зараз робить. Ось їде бетон. Сюди до нас будуть зараз заливати ті стіни. То першого під'їзду третьої секції доливати там є трошки роботи. Все, збираються хлопці, вже їх чутно потихеньку, бо вже приїхали бетон, кран вже готовий працювати. Бачу, став, туди вже подав бадю.
Там на углу міксер стоїть.
Ну все, я, мабуть, зараз хлопці залазять, а я вилажу. Будемо.
Вже бетон чекає вже 10 хвилин.
Ну то що?
<laughs>
Ми порой його чекаємо.
Обід то святе, та?
Да, ми порой його чекаємо довше, ніж він.
Коротше, ну, частина пішла туди, я так розумію, на плиту, а частина пішла приймати бетон, ну і частина там щось робить, то, по-моєму, електрики, то не вони. Ну а так вже взагалі, от я бачу, обмазочно роблять, готують ще другу секцію під те, щоб почати робити тут. Як ви чули від хлопців, що відбивають відмітки від геодезів, що в принципі там все готово. Я так рахую, що четверта секція, потім друга, перша і, точніше, третя, друга, перша і четверта, мабуть, буде остання. Ну, але конструктив весь є, опалубка є, люди є, лишається тільки робити. Так, ну, в принципі, це все, що хотів показати. Зараз покажу, де машина з бетоном, щоб ви вже собі мали спокій. Четвертий день хлопці працюють, тому знайшли ми правильні слова, як то кажуть, для того, щоб повернутися до співпраці. Насправді дуже складно зараз. Всі надувають щоки. От вчора на форумі на цьому всі надували щоки, розказували, як все добре. Коротше, хоча я з деяких вікон бачу їх будови, і насправді не все так добре. У всіх реально проблеми. Чомусь всіх скривають ці проблеми, рахують, що це сильно прям повпливає на продажі, рахуючи, що люди дуже дурні. Ну, я вже свій висновок зробив, я нічого нікому не буду доказувати. До речі, показую тут сходи. Бачите? Це говорить про те, що тут прохідний під'їзд. Ми тут зробили один прохідний під'їзд, тому що, ну, є такий запит, скажімо так, зробити їх більше, бо прохідні під'їзди допомагають нормально розвантажити трафік людей, тому що от зараз, по прикладі першого будинку, ми, правда, це передбачили ще перед тим, як його ввели в експлуатацію, побачили, що там є проблеми, пов'язані з тим, що другий під'їзд, саме в тому, в якому була квартира в шоурумі, він перенавантажений по кількості людей, які проходять порівняно з іншими під'їздами. Тому для того, щоб трошечки підрозвантажити, ми почали робити, починаючи вже з третього будинку, третій, четвертий, п'ятий, по-моєму, найбільша кількість в шостому під'їзді, там 4 прохідних. О, в шостому будинку, там 4 прохідних. Ось тут, я так розумію, зараз дольють, і деякі, ні, оці знімають, а якісь там льють. Коротше, така історія.
Ну, приємніше трошечки. Вже хотілося ще більше, ще швидше. Але скажу чесно, Богу дякувати за те, що є. Що хоч хлопці вийшли на цей будинок. Насправді історія дуже класична для будови. Хтось щось комусь винен був, хтось комусь щось не сказав, хтось... Коротше, поламаний телефон, який призвів до втрати довіри. Хоча от всі кажуть, що всі підрядники, з якими я стикаюсь, наприклад, на всіх форумах мені ж питаються від відділу продажу продати якісь свої будівельні роботи, хоча я не будівельник і завжди стикаюся з тим, ні, ну ми знаємо, що ви платите, з вами все окей. Тобто, в принципі, більшість людей знають, більш підрядників, що якщо ми щось пообіцяли, то ми заплатимо завжди. Ну, ясно, що бувають там якісь проблеми, але ми про них попереджаємо. Дмитро Юрійович реально відповідальна людина і завжди для нього є його ім'я, ім'я його підрядника важливіше там за багато яких речей. Тому серед підрядників ми завжди сливемо нормальну славу, що ми нормальні хлопці, які завжди платять по всіх боргах. Якось так. Ну і буду завершувати своє відео форумом, тим, який вчора відбувся. Я думаю, можливо, комусь цікаво, хтось бачив деякісь в інстаграмах чи в інших тіктоках відео з тим, що там відбувалося, десь якісь тези. Ну, з цікавих тез, яку сказала пані Шуляк, дійсно, це дуже важлива теза про те, що вони планують на наступний рік, вже заклали щось в бюджет, питання тільки фактично відмашки дати, на те, щоб надавати людям, переселенцям, в яких нема зареєстрованої на неокупованій частині нерухомості, надавати їм кредит, точніше, кредит на перший внесок 70%. Тобто держава буде спонсорувати на 70% купівлю квартири від максимальної вартості 2 мільйони гривень. Тобто, умовно, 1 400 000 треба буде мати тільки своїх 600 тисяч гривень. Ну, ось це з такого, що цікавого, важливого. Можливо, я десь щось помиляюсь в якихось деталях, тому що і готувався до свого виступу, до своєї панелі, і я побіжу. Ага. І до своєї панелі, тому дещо міг неправильно почути. Дещо міг неправильно почути. Дивіться, насправді на моїй панельній дискусії з 7 питань було тільки 3 розкрито. Перше, друге і останнє про соціальну відповідальність. Самі цікаві питання через відсутність часу насправді пропустили. Напишіть, якщо вам цікаво про ці питання почути, ну, напишіть в коментарях, я зроблю взагалі окреме відео, можливо, трошечки розкажу, що було на форумі, і розкажу, що б я розказав, якби Якби ці питання піднялися. Зі мною були такі компанії, як Зезман, це одеська компанія. Насправді вона більше фінансова компанія, ніж девелоперська, хоча вони вважають навпаки. Вони вважають, що вони будують місто в місті, зайшли в Ужгород. Ну, в принципі, фінансово забезпечена компанія, гарантована, думаю, це 100%. От. Але вони попросилися, мабуть, на панельну дискусію, тому що в них великі плани, мабуть, на західний регіон, ну, в тому числі на Закарпаття. Також був Сенсар, був Марк Марченко. От, на жаль, він в цій дискусії не піднімав гострі теми, а мені так хотілося швидко переключитись до них, я дуже швидко відповідав, і тому вийшло так, що я казав менше всіх, з бажанням, скажімо так, переключитись вже швидше на наступні, на цікаві питання, особливо там про white box і там і про інші цікаві такі питання. Ну і коротше, так вийшло, що згорнули ті цікаві питання на нуль. Ну і тому маємо таку історію. Коротше, пишіть, якщо цікаво, я зроблю, можливо, відео десь до 30 хвилин розмовного типу. Розкажу про те, що було на форумі з цікавого, і розкажу те, що б я розказав, якби ці питання були задані. Все, до наступних зустрічей. До побачення. З вами був Сидорський Максим, ПаркСайд. Сьогодні у нас 26 березня 2025 року. До наступних зустрічей.